Друзі, вітаю! Видання вісімнадцять три нуль, як зазвичай, ми з вами говоримо наживо. Сьогодні проговоримо, трошки в нас була перерва між нашими ефірами, враховуючи, відповідно, певні зимові свята, і аби, не знаю, не вриватися з якоюсь інформаційною повісткою у них, ми відновлюємо свої, свої ефіри зараз і, власне, обговоримо про те, як вони минули із позиції певних правопорушень чи їхньої відсутності. Відповідно, гостем нашої студії сьогодні є речник управління патрульної поліції в Черкаській області Олексій Драгун. Вітаю.
Вітаю.
А, давай одразу із анонсованого: зимові свята у Черкасах, як вони минули, ну і про які там, умовно, плюс-мінус виклики йдеться.
Ну, з боку патрульної поліції, в принципі, минуло все більш-менш спокійно, надзвичайних ситуацій, дякувати Богу, не було. З приводу викликів, в принципі, все як зазвичай на будь-які свята. В першу чергу це,
Це для вас, як зазвичай, а люди не дуже розуміють, про що ми.
ну, в нас вже є деяка, так би мовити, градація, плюс-мінус, що очікувати на кожне свято. В першу чергу це сварки, потім в усьому вина алкоголю, так би мовити, який призводить до сварок і навіть до бійки іноді доростає. І все, що з цим, в принципі, пов'язано. Також дещо зросли, ну, на ці періоди саме, є невелика кількість Д Т П, в основному, правда, знову ж таки, без травмованих.
В притомний час чи вже під час комендантської години?
Е, ні, для комендантської години також часу, скажімо так, не знайшли люди. Загалом сиділи вдома, активних таких порушень не було, і навіть на автотранспорті великого, так би мовити, руху не фіксувалося.
У нас, до речі, кілька запитань було щодо порушень комендантської години. Наскільки ми зараз більше про авто там сказали, піших, скажімо так, правопорушень, порушень комендантської години теж не особливо фіксувалося, правильно розумію?
Ну, з приводу саме комендантської години, хоч патрулі і Можуть фіксувати порушення комендантської години, але це більше прерогатива уже саме головного управління поліції в Черкаській області.
Угу, почула. А, також повідомляла патрульна поліція про те, що буде нести посилений режим а, на вулицях міста. Скільки патрульних зустріли Різдво, тобто двадцять четверте двадцять п'яте грудня і Новий рік, тридцять перше перше на роботі?
Ой, е, з приводу посиленого режиму несення служби, цей режим введено ще від початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну і поки що його не знято. Тобто працюємо і надалі в посиленому режимі. З приводу кількості саме патрульних, які зустріли святку, свята на роботі, а не вдома в сімейному колі, це що на Новий рік, що на Різдво понад сотня патрульних. І також окрема категорія є патрульні, які перебувають спільно з військовими на захисті державної цілісності і дають відсіч агресору.
Спасибі величезне кожному, в принципі, але особливо тим, хто у нас зараз на фронті. Я пам'ятаю свого часу, ще коли тільки з'явилася патрульна поліція у Черкасах, я тоді працювала на телебаченні, ми постійно виїздили на якісь там типу патрулювання. Це зазвичай найдовші були зйомки, мабуть, за тривалістю, тому що ви, по суті, їздите там години три-чотири, ну, менше навряд чи колись там траплялося. І, ну, мені тоді здавалося, що складається якась певна, знаєш, сезонність. А, типу, там влітку це одні там порушення, взимку це, типу, якось трохи інші, плюс-мінус. Чи, чи є таке, такі спостереження у самих патрульних?
Ну, працюючи з патрульними та й працюючи, в принципі, на лінії свого часу, то деяка градація таки проглядається, але це більше на рівні спілкування між собою. Тобто в літній період це в основному порушення тиші, розпивання алкогольних напоїв, куріння в невстановлених місцях і тому подібне. Тобто більше того, що стосується громадської безпеки. Взимку трохи більше частішають виклики саме по домашньому насильству і факти дорожньо-транспортних пригод.
Угу. У нас, до речі, було запитання у коментарях із приводу домашнього насильства. Там був лінк на матеріал, я не суперглибоко з ним встигла ознайомитися, але про те, що збільшилася кількість випадків, викликів і загалом, типу там звернень до суду з приводу домашнього насильства. Чи є така тенденція у Черкасах?
Наразі не можу сказати, для цього потрібно піднімати статистичні дані за роки, за періоди саме. Але ну, те, що такі випадки є, те, що такі виклики надходять е, регулярно, це факт.
Угу. Які найбільш, скажімо так, дивні, може, не досить типові чи не досить профільні виклики надходять до патрульної поліції міста?
Е, Якщо брати саме цей період святкових е, вихідних, то ну, в першу чергу це був виклик е, заволодіння транспортним засобом, який не підтвердився. Е, Власниця просто не знайшла своє авто, де вона його забула, де вона його припаркувала. Е, Таке буває. Ну, також був загублений дідусь.
Почекай, почекай, авто знайшли?
Авто на місці стояло, на парковочному місці, нікуди не їхало, снігом покрилося трішки та й усе.
А, окей. А, угу. Буває.
Е, Також був загублений дідусь, це саме е, на Різдво, здається. Е, Патрульні встановили його дані, встановили саме, де він мешкає та родичів, доправили додому і провели роботу саме з родичами з приводу того, що якщо людина вже е, починає губитися, не розуміє, де вона знаходиться, бувають, можливо, провали в пам'яті, то таким людям потрібно е, або нашивати десь, або класти в кишеню записку з адресою, контактним телефоном або ім'ям родича, куди його можна доправити в випадку, ну, в такому випадку, коли людина просто не розуміє, де вона знаходиться. Таке, в принципі, з іншого, це порушення, зараз скажу, незаконний вилов риби, водних біоресурсів фіксував, фіксувала рота охорони водних об'єктів.
Угу.
І з такого нетипового це падіння дерев на проїзну частину та перекидання парканів на автомобілі, як було нещодавно, скажімо так.
Угу. Ну, це те, що було пов'язано більше із стихійними якимись, так, стихійними явищами.
З вітром, да.
Е, блін, до речі, хочу додати ремарку до ситуації, типу, от із ді-, з дідусем. У мене особисто колись був такий випадок, що я зустріла е, жіночку літнього віку, вона заблукала просто у Черкасах, вона мені назвала адресу, куди їй потрібно. Ну, і я ж, типу, пішла її проводити. Через, не знаю, метрів двісті вона назвала іншу адресу, ну, і потім ще, ще іншу, і в якийсь момент я просто зрозуміла, що от зараз уже комендантська, інших варіантів немає. Викликала патрульних, і добре, що вони її вже знали, ну, тобто, що це був не перший випадок, і вони просто знали, куди її вести. Вона проживає сама, але класна ідея, справді, типу, класти якісь, типу, речі, де буде написано адресу, тому що тоді б це дуже зекономило годин. Ми три години ж ходили, шукали і замерзли вже, в принципі, обидві. А, якщо говорити ще про виклики, Із того випадку, що я згадувала, коли ми там фільмували патрулювання, тоді була така історія, що типу там, ну, ввечері зрозуміло, там якісь більше це якісь бійки, можливо, там, чи шум, те, що ти вже називав. Якщо говорити про дні, то там були виклики на кшталт сусід поставив відро на мою територію, типу патрульні, приїдьте і розберіться. І на такий виклик, якщо я не помиляюся, тоді пішло тридцять п'ять хвилин. Чи змінилися якісь, можливо, регламенти опрацювання отаких подібних викликів, які там не супервагомі, скажімо так, чи у вас немає якогось там розподілу в цьому? І чи, можливо, змінилася ситуація саме із повномасштабною війною, що люди перестали на якісь дрібнички викликати, а, типу, більше зважають на якісь інші речі?
Ну, з приводу е- викликів, в принципі, патрульні мають реагувати на будь-який виклик, який би він не, не надійшов на лінію сто два. І, як ти вже назвала, навіть якщо сусід поставив відро на мою територію, має в будь-якому вик- випадку приїхати патруль. Е, якщо це сварка, е, заспокоїти, можливо, заяви пояснення або е, інший варіант вирішення даної ситуації. Е, Досить часто банального спілкування з патрульними, е, роз'яснення саме е, людям їхніх прав або е, тих чи інших аспектів законодавства е, заспокоює обидві сторони. Але е, з приводу регламенту він, як і раніше, е, залишається реагування, е, швидке реагування на будь-які виклики, оскільки е, також може бути ситуація, коли виклик приходить з е, однієї причини, е, досить банальний, е, це може бути, ну, фактично будь-яка дрібниця. Е, А по факту приїзду вже може з'ясуватися набагато більше деталей, і це може бути вже кваліфікація навіть якогось кримінального злочину.
Почула. До речі, є запитання у коментарях від пана Євгена. Хотілося б почути коментар гостя стосовно телеграм-групи «Оперативна Черкащина». Наскільки результативне його використання, особливості реагування, формат звернень? Дякую за вашу роботу. І перед тим, як ти почнеш відповідь, коментарі під нашим прямим ефіром і під анонсами ми завжди читаємо, адекватні, цензурні, ми ставимо нашому гостеві. Так що, якщо у вас є якесь, якесь запитання, то, будь ласка, ще є час. Оперативна Черкащина.
Безпечно.
Без, вона без, ну, тут написано оперативна, sorry.
Ну, е, взагалі в телеграм-каналі е, е, відкрита ця безпечна Черкащина, вона дає змогу більш е, оперативніше реагувати е, на е, правопорушення, е, тобто це просто додатковий канал е, реагування для е, поліції. Е, Оскільки дуже часто бувало таке, що е, всі оператори зайняті і Ну, потрібно було просто відкрити якийсь додатковий канал. Але наразі е, більшість звернень, е, принаймні по тому, що я бачу, переглядаючи регулярно е, цю групу, е, наразі більшість звернень там е, з приводу порушення П Д Р. Е, фактично, деякі, е, так би мовити, притягуються до відповідальності водії, е, деякі не встигають через те, що екіпаж просто банально не встигає доїхати до місця правопорушення, як автомобіля чи особи вже на місці немає.
До речі, з приводу, якщо вже згадали Д Т П і П Д Р, пан Олександр, близько шести-семи років тому, коли патрульна поліція лише з'явилася в Черкасах, поліцейських із малим досвідом були проблеми з оформленням Д Т П. З'явилось багато нових процедур. Як зараз із цим ситуація?
Наразі все нормально, люди давним-давно розуміють, що їм робити, в якому порядку, так би мовити. Плюс до того, немає в екіпажі патрульному, немає двох новачків.
Угу.
Стараються садити в екіпаж досвідченого патрульного з молодим або двох досвідчених таким чином. І це дає змогу вирішити, в принципі, ці питання відразу.
Напередодні, до речі, буквально вчора, Білошицький інформував про те, що зросла кількість зафікс... зафіксованих, зрозуміло, що там нетверезих водінь із, зараз гляну цифру, від сто п'ятдесят, на сто п'ятдесят одна тисяча проти ста тридцяти чотирьох, які були минулоріч. Як із цим загалом у Черкасах? Я розумію, що зараз ще цифр немає, там підсумки року вони підбиваються, але типу якась загальна характеристика.
Ну, загалом ця проблема залишається і в Черкасах, і в Черкаській області. Тобто водії сідають на підпитку, не кажу за всіх водіїв, дякувати самим водіям за їхню свідомість. Але проблема залишається, і навіть в причинах Д Т П стан алкогольного сп'яніння або іншого сп'яніння залишається в топ п'ять причин Д Т П.
Mm. Чи можемо ми назвати якісь коротко, буквально, за чим зазвичай можна виявити, патрульний може побачити, що за кермом ось цієї автівки їде нетверезий водій?
Саме за кермом автівки, будучи в патрульній машині, в принципі, ніяк. Але банально свідомі громадяни можуть зателефонувати на лінію сто два або так само повідомити в телеграм-канал «Безпечна Черкащина», що бачили особу, яка там, ймовірно, за ознаками сп'яніння. Патрульні зреагують, зупинять, як, так би мовити, проведуть роботу з водієм і з'ясують, якщо в нього дійсно є ознаки алкогольного або іншого сп'яніння, то далі буде проводитися вже інша робота. Також це може бути найбанальніше порушення П Д Р, яке, за яке, відповідно, можуть зупинити. Найчастіше саме так і відбувається.
Поворотник? Якийсь там не вімкнув поворот, наприклад, або щось на кшталт такого.
Будь-яке порушення правил дорожнього руху є підставою для зупинки, а далі вже патрульні самі Дивляться, самі проводять роботу.
Угу. Якщо, до речі, повертаючись до анонсованої теми, говорити саме про новорічні свята, ви оприлюднювали відео, і насправді не, не в одну дату, скажімо так, порятунку, і не одне <laughs> відео, порятунку патрульними водіїв, автівок водіїв із снігових заметів.
І не одне відео.
І там, якщо не помиляюсь, навіть в якомусь відео був і автобус. Наскільки, я розумію, що це не суперпрофільна ваша робота, скажімо так, <laughs> м'яко кажучи, наскільки часто це трапляється там чи в області, чи в місті, і ну, це можна просто там умовно потелефонувати на сто два і попросити допомогти, чи це просто патрульні проїздять містом, бачать, виходять і допомагають?
Це може бути, в принципі, і дзвінок до рятувальників, які також можуть виїздити на е, такі роботи. Але в основному це, в основному це фактично ініціатива самих патрульних, які намагаються не залишати водіїв один на один з негодою, е, хоч і просять в даних випадках залишатися вдома, менше пересуватися по місту, але в кожного з людей ті чи інші проблеми, ті чи інші, скажімо так, обов'язки, які вони мають в будь-якому випадку виконувати, і далеко не всі залишаються вдома в негоду. З приводу, як часто, в принципі, регулярно під час сильних поганих погодних явищ, таким чином. Коли намітає дуже багато снігу, коли вводяться штормові попередження, регулярно водії потрапляють в снігові замети або глохнуть автомобілі і потребують допомоги. В принципі, в даному випадку працювали всі служби, не лише патрульна поліція, а й Де Ес Ен Ес, медики загалом.
Я так розумію, що це ситуація на кшталт тієї, що працівники Де Ес Ен Ес часто знімають там кота, наприклад, із дерева, оце плюс-мінус десь, якщо проводити аналогії, то ви витягуєте із снігових заметів.
Ну, в принципі, так, але ну, люди задоволені, принаймні, вони не залишаться один на один з негодою і потраплять додому або в іншу точку, куди їм було треба.
Якщо говорити про такі непрофільні виклики, то це все, що додається до того, що вже було перелічено, там, коли там чи хтось загубився, чи хтось загубив автівку, яка стоїть на місці, чи є ще якісь такі непрофільні приклади непрофільного надання, там, не знаю, вашої, використання вашої роботи, умовно так.
Дуже багато просто консультацій, так би мовити, з патрульними з приводу законодавства або різного роду правопорушень, які вчинялися або не вчинялися тими чи іншими особами. Так, в принципі, нібито все.
Із запитання у коментарях, чи виїздить патрульна поліція, поліція на виклики під час повітряних тривог?
Патрульна поліція працює в штатному режимі за будь-яких умов.
А, і, <laughs> і ще один коментар. Стаття друга, пункт четвертий закону, це якраз до того, що тільки що було озвучено. Пункт четвертий закону про поліцію – це обов'язок. Поліція – сервісна служба. Як ставитися до тези «поліція – сервісна служба»?
Раді допомогти людям.
Почула. Е, і, і останній із коментарів. Як оцінюєте ситуацію із паркуванням у Черкасах?
Е, Ну, давати оцінку з паркуванням — це дещо не моя, е, не мої прямі обов'язки, це більше до інших, скажімо, служб. Але намагаємося їх дещо, ну, розуміємо водіїв е, в деяких ситуаціях з приводу паркомісцями, але все ж таки, якщо це порушення, то це порушення правил дорожнього руху або тих самих правил паркування.
Е, чи є якась тенденція до зміни чи поліпшення її, чи, в принципі, типу, нічого поки що не вирішується? Бо, як мінімум, з'явилася нова велика парковка в зоні в центрі міста, де раніше її взагалі не було.
З приводу тієї парковки, е, я навіть не знаю, що додати. В принципі, вся інформація була у нас на сторінках. Е, Зробили покрокову відеоінструкцію, навіть коли ще е, розмітка не була до кінця готова. Е, Люди сприйняли її, ну, двояко. Деякі кричали, що вона там геть не потрібна, деякі е, коментували, що навпаки, хоч більше місця з'явиться. Але поки що, як на мене, парковка є, працює нормально. Е, Проблем таких, за які боялися, поки що не виникало.
Я пам'ятаю, що найпоширенішими коментарями було, що люди не розберуться, як куди заїздить. Ну, типу, хтось побачить інструкцію, хтось не побачить, і це буде спричинювати Д Т П. А якщо говорити про реальні випадки, чи траплялося таке в якихось масових історіях?
М, Масово ні. М, Те, що можу зараз е, відразу згадати, це було лише одне єдине Д Т П, де е, водій, виїжджаючи з цієї парковки, не подивився взагалі в правий бік і е, з- як, здійснив наїзд на інше авто, яке рухалося головною дорогою.
Угу.
Ну, таким чином.
Угу.
Е, Лише таке на думку приходить. Загалом, в принципі, всі водії е, бачать, як там паркуватися. Навіть коли е, снігом замело е, розмітку, водії нормально паркуються, ні в кого ніяких питань не виникає.
А ще є запитання з приводу ситуації із наркотиками, чи відбуваються досі якісь затримання, але я не знаю, наскільки це профільно, це, ймовірно, більше ГУНП цим займається.
Це більше так, це більше питання до головного управління поліції, оскільки вони саме ведуть, дають кваліфікацію і ведуть кримінальні або адміністративні справи з даного питання. З приводу затримань, то в основному Ну, в патрульні, коли виявляють е, ймовірні наркотичні речовини, оскільки вони не дають е, кваліфікацію, на місце викликається слідчо-оперативна група і далі вже займається вона цією справою.
Ну і враховуючи, що зараз зима і сніг, ну раніше були дуже популярними виклики, виклики про те, що бачать як там якогось умовного закладника, то я думаю, що зараз навряд чи це можливо. Я не дуже уявляю, як людина це робить в таких погодних умовах, скажімо так. Почула. В принципі, обіцяла двадцять хвилин. двадцять хвилин ми проговорили. Я не... А, ні, я бачу ще один коментар у нас. <laughs> У нас, перепрошую. Пане Олександре, з якого боку підійти до експертизи холодної зброї? До кого звернутися, щоб провести таку експертизу щодо кишенькового ножа? Чи це взагалі профільно? Давай так.
Патрульна поліція зброєю взагалі не займається. Це знову ж таки до, до, або до дозвільної системи, навіть не або, або до, до дозвільної системи, або до головного управління поліції в Черкаській області.
Все, тут адресуйте на сторінки ГУНП, вони активно ведуться. Я думаю, що, в принципі, вам так само можуть дати там відповіді з приводу цього. А, да, двадцять дві хвилини минуло, як і обіцяла. Я дякую величезне за час, дякую за відповіді і дякую за запитання у коментарях.
Дякую за запрошення.
До зустрічі!